Привіт, друзі, мене звати Денис, і сьогодні я хочу показати схему. Ось у нас схемка, построєна на тиристорі, регулятор мощності 30 кОм Q202, потенціометр перемінний, 1 кОм резистор, погашаючий конденсатор 0,1 мікрофарад 160 вольт. Я поставив 400, тут я вже свій 160, ну, тут напряжена перемичка. Ось тут бачимо. Резистор 0,20, ой, 125 ось, ватт ось цей 5 Вт, тиристор Q202, діод 1N 54 5408, нагрузка ось, паралельна схема 220, я поставив D226, а ось нагрузка, у мене тут лампочка і паралельно між цими ще одна лампочка і конденсатор. Ось схема, затонуйте її, кому треба. Ось. Якщо треба буде, то ссылка буде під відео кинута. І зараз побачимо, як вона ось виглядає вже реально. Ось у нас бачимо дві лампочки. Лампочка одна на нагрузку, потенціометр, тиристор, резистор, конденсатор. Ось у нас вилка йде і ще один. На лампочка, лампочка на 50 Вт. Тиристор Q202A. І зараз, діод ось тут D226. І зараз побачимо, як вона працює. Зараз включимо. Ось бачимо, лампочки мерцають. Будемо крутити потенціометр. І лампочка буде ярчить. Ось, бачимо. Ярче і потихає, тухнеть. Ось на цьому і все. Побачили. Будемо прощатися. Лампочки хорошо.